Привіт усім, хто цікавиться нашими українськими зірками. З вами програма «Щоденник зірки» та ми її телеведучі Катя і Діана.
Творчі люди мають здатність надихати своїм талантом, тож пропонуємо дізнатися більше про гурт, який завжди окриляє і запалює нас «Шосте чуття». «Шосте чуття» – український поп-рок гурт, створений дві тисячі дванадцятого року у Львові. У складі гурту є Михайло Бучковський – вокал, Тарас Николин – клавішні, Владислав Ярош – гітара, Назар Коханський – бас-гітара та Іван Паукудін – ударні. Це гурт, який збирає тисячі фанатів на своїх концертах, тому що кожен знає пісні «Безмежність», «Давай, давай» чи «Танцюй». Гурт стрімко розвивається та завойовує прихильність нових фанатів по всій країні.
Танцюй, босоніж пустелі малюй, на вікні дощем ти люби, як ніколи більше і байдуже, що скажуть інші.
Сьогодні ми будемо говорити з головним солістом групи «Шосте чуття» Михайлом Бучковським. Сам Михайло є львів'янином, як і інші члени гурту «Шосте чуття». В одному з інтерв'ю Михайло сказав, що було дійсно складно почати цю творчу кар'єру, але у них завжди було бажання чогось більшого. Від концертів у маленьких закладах до виступу на великих стадіонах.
Доброго дня, Михайле! Раді вас вітати на нашому інтерв'ю. Як ваш настрій і з чого почався ваш ранок?
Доброго дня. Класний настрій. Ранок почався, як завжди, з кави. Тепер з чаю. Все класно, настрій позитивний, тому настроєний на гарне інтерв'ю.
Ми знаємо, що у вас вийшла прем'єра пісень «Дочекайся» та «Переможе». Про що вони і яка мета цих пісень? Мотивація і підтримка?
Це патріотичні пісні. «Переможе» ми випустили влітку. Ця пісня емоційно дуже складна для мене, бо це емоції, які я переживав від початку війни. І я ще від початку війни взагалі музику не міг слухати. Десь, напевно, місяць, півтора аж почав щось легеньке слухати і, ну, і зрозуміло, і не писав музики. А потім вже вилився, вилився текст і написав пісню «Переможе». І цю пісню я присвятив своєму однокласнику Граделю Володимиру, який загинув на Сході.
Переможе наша правда, сумнівів немає, ми бороним свою землю, і ніхто нас не здолає.
Також наступна пісня «Дочекайся», вона патріотична. Це емоції, пережиті також тими подіями, що відбуваються в нас в Україні. І це посил того, щоб усі ми підтримували наших захисників і чекали їх вдома. Це дуже важливо. Також зараз відзняли кліп, режисер Тарас Химич.
Дуже чекаю прем'єри, якраз вже домонтовується, тому, напевно, після Нового року зразу її запрем'єримо.
Душа вже лине вистою бій, я тебе хочу обіймати щоночі.
Ми можемо часто спостерігати за благодійними концертами гурту «Шосте чуття». Вони завжди долучаються до збору коштів для наших військових.
Переможе наша правда, сумнівів немає.
Ми знаємо, що ви часто приймаєте участь у благодійних концертах. Де ви виступали і скільки коштів зібрали в підтримку Зе Се У?
Вчора був, я підрахував, шістдесятий благодійний концерт від початку війни. По коштам ми зібрали більше мільйона двісті тисяч гривень. Відправили багато машин, дронів, закупили багато амуніції для військових і не зупиняємося. Кожної середи і вівторка ми їздимо в, також в госпіталі до військових, підтримуємо їх і далі продовжуємо благодійний концерт.
На серцях любов, свобода, предків героїчний дух, жити вільним насолода.
З усіма концертами часу на себе залишається мало. Розкажіть, як ви проводите час з гуртом поза сценою? Можливо, є інші хобі?
Хобі багато, особливо в мене це футбол. Але недавно, ну як недавно, два місяці тому я травмувався, то футбол був для мене закритий, але вже все добре. Недавно також провели благодійний футбольний матч, зібрали також кошти для наших Зе Се У. Було весело, цікаво, тому продовжуємо в такому руслі. Як ми проводимо з гуртом поза сценою? Зараз менше бачимось, але коли є в нас благодійні концерти, звичайно, що бачимось, репетиції не робимо, бо, як кажуть, роблять репетиції ті, хто не вміє грати. <laughs> Ми вже навчились, пафосно сказано, але телефонними дзвінками підтримуємо, ну, часто один одного.
Яка ваша улюблена пісня і чому саме вона?
Ну, багато улюблених пісень, бо для нас всі пісні – це як наші діти. Особливо, яка крайня виходить, ту і більше ти заслуховуєш, бо чекаєш релізу, готуєшся до нього, вислуховуєш по сто разів на студії, перш ніж її випустити. Тому, напевно, зараз крайні дві пісні «Дочекайся» і «Переможе». Але ще розкажу, що пісню «Танцюй», яка в нас одна із самих популярних, я переробив текст, і там є «Танцюй, босоніж по стелі», але я замінив «Танцюй, бо ми переможемо». І так буде, поки війна не закінчиться.
Танцюй, босоніж пустелі малюй, на вікні дощем ти люби, Як ніколи більше і байдуже, що скажуть інші.
Молоді учасники гурту створюють музику для справжніх емоцій. Саме тому кожна мить їхнього життя неповторна і дає натхнення створювати нові шедеври.
Я без тебе, як безкрилий птах, що шукає на землі свій шлях.
Починаються новорічні свята. Чи перейшли ви на новий календар та що для вас і вашої родини означають ці сімейні традиції?
Я вже давно хотів перейти на новий календар, можна так сказати, я і на нього перейшов. Ну, різдвяні традиції – це дуже важливо в теперішній час, дуже важливо їх продовжувати, пам'ятати всі традиції ще від наших бабців, дідусів, оці такі трепетні штуки, деталі. Це дуже важливо і передавати їх з покоління в покоління, бо зараз бачимо, що якщо ми не будемо дотримуватися своїх традицій, своєї культури, то буде дуже, як то кажуть, непросто це все втримати. Тому ці деталі дуже важливі. І, як завжди кажуть, що на святу вечерю саме все смачніше. Так і є. Моя мама готує просто прекрасно.
Яка ваша мрія?
Ну, мрія така, як, напевно, і всіх українців, щоб закінчилась війна, щоб наступив мир, були всі живі, здорові. І нарешті Україна стала дихати і жити вільно. Я думаю, що це буде найближчим часом. Головне вірити, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати один одного. І буде перемога, буде Україна.
Що ви побажаєте нашим глядачам у дві тисячі двадцять третьому році?
У новому році я всім глядачам і українцям хочу побажати, звичайно, що миру, перемоги, щоб ми були всі разом, трималися купи, бо це дуже важливо. Тому Україна, вірте в перемогу, вірте в Зе Се У, підтримуйте, донатьте, і все буде Україна.
Будемо прощатися. Дивіться наші випуски з українськими виконавцями і дізнавайтесь про них більше.
З вами була програма «Щоденник зірки» і ми її ведучі Катя і Діана. До зустрічі!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.